Всім привіт! З вами я, Ener7e. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але не в простий Майнкрафт, а з читами. Ссылку на чити я лишу в своєму ТГ-каналі. І ссылку на ТГ я лишу теж у себе під відео на описанні. Ну а я вам покажу, як грається з цим читом. От, якщо що, чит, це автототем, є різні функції. Ну, а я погнав. Першу катку я проіграв. Ну, нічого страшного. Думаю, в другій катці я зможу виграти. Другий. Грав я на Сатурну. Я победив. На Сатурна доволі багато грає читерів, і тут тяжко побідити, але якщо настроїти добре Кілауру, має настройки Кілауру. Не успів показати, ну ладно. О, що за софт? Зараз рішить, у кого чит мощніше. Або не чит, я не знаю, конечно. Сорян, що довго відео я не випускав, тому що у мене то школа, то робота, то я не маю коли. А ще ребята.
Ей, проіграв. Ну, нічого страшного. Ну, тут граєш точно незерітки всі. Вибачте мене, звісно, що запись відео, вона плоха. Надо функцію включити. Де тут ауто гепл. Ой. О, аутогепл. Здоров'я. Коли в мене буде лишатися 10 хпшок. І я думаю його забінтити на кнопочку. О. Так, все, можна піти грати. Я хотів вам записати відео про Geometry Dash, але у мене не вийшло. Тому що запис відео дуже ужасно. Я победил. Чит доволі хороший, називається Венус. Я опять победил. Я не знаю, чи ви хочете дивитися моє відео. И опять победа. Цей чит добре работає також на Spooky Time, Fun Time. Ой, куда я прыгнул? На Really World і на других разных серверах.
Опять победа. Чит доволі добре робить з своєї сторони. Конечно, пару каточок я перших проіграв. І опять победа. Якщо дуже хочете, я зможу скинути в свій телеграм-канал настройки цього чита. Ой, я урубив флай, случайно. Флай доволі неплохо. Чин. Ого. Тоже читер. Зараз умру. І я побідив. Буде відео чуть уже чаще виходити. Я буду знімати. І може, скоро вже я куплю собі новий комп, щоб грати в ігри. І це победа. Я не знаю, чи вам буде інтересно це дивитися відео. Но я старався. Оу. А зачем я так зробив? Ладно. Він АФК? Ні. Ну, це очередна победа. І текстурпак, такий як у мене, теж можна скачати в моєму телеграм-каналі.
Ну, я проіграв. Я не знаю. Я думаю, що я буду закінчувати відео. Якщо вам був цей контент интересен, я включу коментарі, і ви напишете в коментарі, чи мені ще щось таке знімати.